Доброго ранку, малята! Спробуйте відгадати, хто в гості до нас поспішає. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий він на зріст. На городі побував, там морквинку він шукав. Хто це? Так, діти, це зайчик. Але чому він такий сумний? А ось чому. Сумний зайчик скрізь походжає, всюди він собі хатку шукає, хатинку знайти не може, а вже скоро прийдуть морози. А збудуймо разом будиночки для зайчика та його друзів. З чого можна будинок збудувати, щоб зайчику було зручно жити поживати? Так, ми збудуємо з вами з цеглинок. Візьмемо довгі білі цеглинки. Ми будемо ставити цеглинку на цеглинку. На деякій відстані ми поруч будемо також ставити цеглинку на цеглинку білого кольору. Я зробила їх повище із трьох цеглинок, щоб вмістилися звірята. З білих цеглинок ми з вами збудували стіни. Зверху кладемо горизонтальну цеглинку зеленого кольору. Це буде в нас дах. Так ми кладемо ще декілька цеглинок та перекриваємо дах у будиночку. Будинок готовий. Дружно всі попрацювали, будинки гарні збудували. Стрибає радісний зайчик, не боїться тепер холоду побігайчик. Дітки, давайте пригадаємо, що сьогодні будували? Правильно, будиночок. А для кого будиночок? Правильно, для зайчика та звірів. А з чого будували будиночок? Молодці, малята. Із цеглинок. Дякую, говорить зайчик. В ліс побіг наш побігайчик. Малята, давайте скажемо зайчику до побачення, до нових зустрічей!